У Харкові запрацювали пункти незламності, які були законсервовані на літній період. Ось цей розташований на залізничному вокзалі. Тут є всі умови для комфортного перебування людей. Фортеці незламності Укрзалізниці почали працювати ще минулого року і набули неабиякої популярності, особливо на прифронтових вокзалах. Минулої зими їх було понад 100 по всій Україні, в тому числі і у Харкові, говорить представник Укрзалізниці. Цього року на залізничних вокзалах їх вже відкрито 96. Фортеця незламності – це не лише пункт обігріву, акцентує він.
У фортеці незламності є все від гарантованого Старлінком зв'язку до гарячої їжі, до гарячого чаю залізничного, до безпосередньо пунктів підзарядки. Тобто тут усюди дуже багато розеток і різноманітних пунктів збереження і підзарядки гаджетів. Відповідно, це пункт, в якому можна і відпочити, і обігрітися, і попити чаю, і підзарядитися.
Фортеці незламності на Харківському вокзалі може з комфортом розміститися до сотні людей. Тут є близько 60 точок підзарядки, зручні стільці, безлімітний чай. На Харківському вокзалі поряд з пунктом відкрита і дитяча кімната. Тут можуть провести час матусі з малечею. До фортеці незламності на залізничному вокзалі можуть завітати не лише ті, хто від'їжджає чи прибуває. Тут радо зустрінуть мешканців Харкова, просто перехожих, всім, кому необхідна допомога.
Вокзали стають опорним пунктом, тому що фактично іноді буває так, що цілі райони знеструмлені, не мають світла, не мають тепла. Відповідно, люди просто приходять. Вокзал – це є, в першу чергу пункт комунікації з людьми. Якщо необхідно, ми довеземо до безпеки, а базово ми готові завжди всіх тут обігріти, напоїти гарячим чаєм і дати підзарядитися.
Яна Біляєва, Ігор Лоханін, Стас Гришком, Олександра Панченко, Харків Новини.